Як і обіцяли, попри ще пізнішу пору, ніж коли в цій студії був наш попередній гість, пан Кучухідзе, у нас вже є гість наступний. Це Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна». Раді вітати вас у нашій студії.
Доброї ночі, дякую за запрошення.
Вітаємо вас. Україна повністю зрозуміла стратегії Росії. Радник очільника Офісу президента Михайло Подоляк розповів, що країна-агресорка планує пересидіти проукраїнську коаліцію та одночасно провокувати напруженість в різних точках світу. Кремль буде масовано обстрілювати Україну, щоб спровокувати гуманітарні катастрофи, а також перетворювати прифронтові території на випалену землю.
Задля хоч якогось результату загарбники вдаватимуться до так званих м'ясних штурмів та посилюватимуть співпрацю з Іраном та Північною Кореєю. І, звичайно, вони продовжать поширювати пропаганду та спробують втрутитися у виборчі кампанії ключових демократичних країн. В Офісі президента підсумували: протиотрута російській стратегії існує, і зараз прийшов час її застосовувати.
Отже, пане Валентине, протиотрута, як вона виглядає і коли, власне, почнуть її застосовувати? Чи, можливо, вже почали?
Я думаю, що її вже використовують. І просто, знову ж таки, як різна отрута вимагає різних антидотів. І якщо ми говоримо про Україну, ну так те, що росіяни здійснюють ці всі інформаційні інвазії в наш інформаційний простір, це не новина. Ми, здається, я вже згадував, да, що там, здається, за минулий рік тільки Служба безпеки закрила там біля 3000 ботоферм. Ну, брешу, біля 100 ботоферм, захоплення біля 3 мільйонів. Ну, те саме стосується атак там в кіберпросторі. Ну, те саме бачили цю атаку на Київстар, і перед тим була інформація, що біля 4000 атак, ну, знову ж таки, були, ну, відбиті Службою безпеки України. Ну, якщо ми говоримо про викриття диверсантів, шпигунів, всіх оцих, як їх назвати, навідників. Тобто це планомірна, ну, робота спецслужб. Я думаю, що її реалізують, ну, не тільки на території України, те саме відбувається за кордонами. Ми останнім часом чули кілька таких скандалів. Ну, вони просто, знаєте, тьмяніють на тлі того, що відбувається в Україні, але, ну, коли висилають дипломатів, наприклад, російських, тому що вони <laughs> не зовсім дипломати, як виявляється. Ну, більше того, ну, намагаються протидіяти певним схемам фінансування різних політичних сил. Ми ж розуміємо, що насправді фінансувати передвиборчу кампанію із-за кордону іншими суб'єктами, ну, діяльність національних суб'єктів політичного процесу не можна фінансувати суб'єктами міжнародного права. Це протизаконно. Зрозуміло, що це питання до правоохоронних органів тих держав, в яких такі вибори проводяться. І я впевнений, що вони точно, ну, знають, як цьому запобігти і протидіяти. Ну, далі, якщо ми говоримо про намагання росіян втрутитися в передвиборчі кампанії, то ми пам'ятаємо історію з минулою, ну, кампанією в Сполучених Штатах Америки, коли росіян Під санкції, до речі, за це потрапили. Вже, знову ж таки, в контексті нашої ситуації ми багато чого забули, але тоді це була дуже актуальна проблема. Далі, коли ми говоримо про втручання, втручання може бути легальним, може бути нелегальним. Тобто, якщо ми говоримо нелегальні методи, це там втручання в якісь цифрові мережі. Ну, це нелегальне втручання, зрозуміло, що за це передбачена відповідальність і відповідні, ну, служби за цим стежать. Далі, фінансування, як я казав вище, так само це відстежується і так само цьому намагаються запобігти. Але може бути і легальні. Або так умовно нелегальні, давайте так назвемо, да? Тобто не нелегальні методи, коли вони там цих ботів, ботоферми розкручують, коли вони роблять інформаційні вкиди через своїх блогерів, а блогерів можна фінансувати. Причому ж їх фінансує не цифрова армія Росії, ми ж розуміємо. Для того є певні суб'єкти господарювання, які, зокрема, і кримінальними структурами фінансуються. Ми ж розуміємо, що чимало російських, насправді, за своєю сутністю суб'єктів господарювання лишилося по всьому світу. Ну, тому ця проблема є насправді дуже складною, але вона не є такою, яку не можна розв'язати. Тобто, ну, це планомірна щоденна робота спецслужб, її виконують як в Україні, так і за кордоном. Але це боротьба. Розумієте, да, що хто більш буде вправним, ну, той, відповідно, і перемагає. Але це не є секретом, да? Тобто, якщо вже так говорити, підбивати підсумок, тобто не треба думати, що росіяни вигадують щось таке потаємне, таке оригінальне, вони такі розумні, а всі такі дурні і не знають, як цьому протидіяти. Ну ні. Це один момент. А по-друге, що все-таки технології мають значення, компетентність має значення, професіоналізм має значення. І на сьогоднішній день, ну, тобто, попри все це, там, я не знаю, там російські хакери, там, технологи, все інше, це більше, знаєте, таке намагання видати бажане за дійсне.
А як ви вважаєте, які, я не знаю, явища, процеси Росія намагається пересидіти по відношенню до внутрішньоукраїнської політики?
Ні, ну так, також все дуже очевидно, ну і про це, власне кажучи, ви в своєму сюжеті говорили. Ну, пункт перший, вони зацікавлені в політичній дестабілізації в Україні. Тобто мірою того, як будуть наростати якісь внутрішні суперечності, будуть поширюватися якісь чвари, якась турбулентність виникати. Ну, зрозуміло, що це все буде підважувати нашу здатність чинити опір, ну, російській агресії. Ну, тобто це неодноразово вже говорив відомий факт, що наростання внутрішньогрупової конкуренції завжди робить групу вразливою і менш конкурентною у конкуренції міжгруповій. Тому, да, вони зацікавлені в тому, що максимально роздмухувати всілякі скандали. Ну, бачили цей останній скандал, коли вони вкинули, і чимало моїх колег, на превеликий жаль, це підхопили і запостили. Про те, що нібито Жінка поскаржилася в службу таксі за те, що таксист не говорив з нею українською, а він нібито виявився глухонімим просто. Так це фейк був. Але вони його розігнали, тому що підхопили чимало українських пабліків цю історію, бо дуже хотілося, знаєте, таких смажених, пікантних новин.
Таке перепощували.
Тому я, ну, неодноразово говорив, ну, ставився і до журналістів, і до просто громадян України. Відповідальніше ставтеся до інформації, яку ви поширюєте. Завжди думайте про те, яке джерело, яка може бути мета поширення цієї інформації. Ну, тобто про це говорять, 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 і все одно, розумієте? Тому, ну, це, да, працює, і вони будуть це робити. Якщо ми говоримо про міжнародний рівень, ну, то так само росіян мета цілком очевидна. Ну, зламати консолідацію серед цивілізованого світу на користь підтримки України. Ну, це стосується як економічної підтримки, так і в першу чергу військово-технічної підтримки. Ну і тому, да, вони намагаються це робити через які інструменти? На національному рівні. Ну, себто через окремі держави, які є суб'єктами цієї коаліції, давайте так скажемо, да? Тобто там продукують певну нестабільність, там намагаються змінити ставлення до українців, там намагаються змінити ставлення до України. Переважно інформаційним шляхом, знову ж таки наголошую, бо інших інструментів у них там не так багато. І другий рівень, на якому вони в цій же площині працюють, це на рівні наднаціональних утворень. Намагаються також, там та сама Угорщина, яка блокує там надання Україні якоїсь допомоги. Ну, але вже лунають заяви, знову ж таки, з Брюсселю, що Брюссель готується до реалізації альтернативних сценаріїв надання допомоги Україні. Тобто ця боротьба, вона, ну, є постійною. Це не так, що, знаєте, от вона сьогодні виникла, завтра вирішили і всі забули. Ні, це системна робота. Вони системно працюють для того, щоб, наголошую по пунктах, зруйнувати внутрішньополітичну стабільність в Україні, раз. Друге, зруйнувати підтримку, ну, консолідацію на користь України на міжнародній арені. Це вони на міжнародній арені роблять на національних рівнях окремих державах, так і на наднаціональному рівні, ну, на цих от міжнародних утвореннях і організаціях. Ну, але, ну, для того, знову ж таки, ми ж також не сидимо, склавши руки. Ну, вся ця активність, яку демонструє українська дипломатія, вся ця активність, яку демонструє президент України Зеленський, ну, він же не зменшив свою активність. Так само безліч зустрічей, розмов. З якою метою? Не тому, що йому просто нудно, розумієте, а для того, щоб все-таки заручитися цією підтримкою. І ми бачимо, що за минулий рік, ну, ми мали значно більше успіхів, ну, в цьому напрямку, ніж вони. Тобто і, в принципі, і щодо шляху до НАТО, і шляху до євроінтеграції, тобто це все велике досягнення, ну, України за минулий рік, які свідчать Якраз про те, що росіянам не вдалося досягнути своїх цілей. Але це не підстава розслаблятися. Тому що якщо вони щось не змогли досягти минулого року, це не означає, що вони відмовляться від намагань досягнути чогось цього року. Тому, ну, треба і далі працювати наполегливо для того, щоб вони не змогли реалізувати свої цілі. А цілі прозаїчні, ну, ми вже про це поговорили.
А як зробити цей рік, 2024, ще більш продуктивний, що стосується дипломатичного фронту?
Ну, знову ж таки, це залежить від того, які є наші цілі. А цілі у нас також чітко визначені, пріоритетні. Пункт перший – це, ну, давайте чесно говорити, це військово-технічна допомога. В першу чергу, да? Тобто ми потребуємо тих інструментів, за допомогою яких Збройні сили України вибивають, випалюють цю всю, як би це сказати, всіх цих зайд, давайте так, толерантно, щоб не забанять. Друга – це фінансова допомога, ну, економічна допомога, яка також потрібна для забезпечення макроекономічної стабільності, для використання цих коштів, знову ж таки, в тому числі і на придбання окремих товарів, які ми не отримуємо у вигляді там допомоги військово-технічної, але які також критично важливі для досягнення воєнних цілей. Ну і третя складова – це євроатлантична інтеграція. Ми ж очікуємо, знову ж таки, цього саміту НАТО в Вашингтоні, і ми очікуємо цього процесу результатів, точніше, очікуємо певних результатів процесу переговорів щодо набуття Україною членства в ЄС. Тобто це рішення Європейської ради досягнуто наприкінці минулого року. Ну і над цим всім працюють, але просто треба усвідомлювати, що є речі, на які наш вплив є обмежений. Тобто треба розуміти, що більшість, ну не більшість, а практично всі держави, які нас підтримують, є демократичними державами. У них є внутрішньополітичний процес, у них є внутрішньополітичні дискусії. На превеликий жаль, ми спостерігаємо, що іноді, ну, питання України, ну, стає проблемою внутрішньополітичних дискусій. Воно не завжди стає в такому контексті, що про необхідність або недоцільність підтримки України. Тобто поки що так питання не стоїть. Але як ми бачили в тих же самих Сполучених Штатах, да, тобто його підв'язали до питання, яке є критично важливим для певних політичних груп в Штатах. І в результаті ми бачимо, що зволікають зі схваленням відповідного рішення. Але, повторюся, це внутрішньополітичне питання в Штатах. Ми не впливаємо на це. Хоча, знову ж таки, якщо згадати цю статистику або соціологію, яку оприлюднили після візиту української делегації до США, ну, зокрема і президента України, то там кількість американців, які вважали, що Штати повинні нарощувати допомогу Україні, збільшилося, ну, на третину, тобто на 10%. Да, було 30, там, ну, на третину не в смислі, що на 30%, а на третину від того, скільки було і скільки стало.
Від тих, що були.
Тобто мені здається, що це також, ну, вагомий результат. Але, повторюся, це ситуативно, це ж, ну, не є дискретні якісь періоди, це процес. І тому, ну, які інструменти можемо використовувати? Ну, знову ж таки, дипломатичні, знову ж таки, інформаційні, ну, інформаційні значно меншою мірою, тому що, ну, знову ж таки, обмежені в ресурсах. Як, наприклад, ми можемо донести до американців якусь позицію? Ну, тільки через американські там канали чи через американські засоби масової інформації. Ну, на превеликий жаль, ми бачили, що вони також іноді мають свої власні інтереси і тому подають інформацію, ну, дещо викривлено. Тобто я не хочу їм закинути, що вони це свідомо викривляють, я просто хочу сказати, що іноді все-таки дистанція має значення і вони все-таки дивляться очима, ну, певних осіб. Да? Тобто, ну, ці люди, вони все одно можуть мати певні упередження. Тому нам в цьому контексті також треба навчитися деякі речі, деякі заяви, особливо коли ми говоримо про інформаційний простір, сприймати спокійніше. Бо якщо ми будемо з кожного приводу влаштовувати істерику, ми дуже швидко вигоримо. А нам ці нервові клітини ще знадобляться.
Ну, тим паче важливо в тому контексті, в якому ви наголосили, важливо все-таки дійсно стежити за процесами, а не заголовками новин.
Так.
І співставляти те, що було до, те, що відбувається зараз, і розуміти, що може бути у майбутньому.
І я ще на один момент, тоді, з вашого дозволу, хочу звернути увагу наших глядачів. Треба розуміти, що і в наш інформаційний простір потрапляють лише ті заголовки західної преси, які виглядають привабливо або клікбейтно, грубо кажучи. Тобто виходить, там, я не знаю, сотня статей, де ніхто не ставить під сумнів необхідність підтримки України, де всі визнають певні успіхи України, як та сама стаття Снайдера, я вже її згадував, да, про те, що основним успіхом минулого року це зміна в акваторії Чорного моря, яка була досягнута завдяки, ну, успішним операціям військово-морських сил і СБУ, ці от морські дрони. Да? Тобто зерновий коридор, і не тільки зерновий, зараз працює. Без участі Росії. Росіяни не мають ресурсу для того, щоб перешкодити його функціонування. Більше того, сьогодні була інформація про те, що кілька країн-членів НАТО, ну, схвалили рішення про спільне розмінування акваторії Чорного моря. Знову ж таки, не питаючи, да, там Росію про те, як вона на це дивиться. Тобто це є успіх, це є успіх. Але про це чомусь не говорять, да, тому що це не цікаво.
Безумовно.
Цікаво підхопити якусь статтю зі скандальним заголовком, зі скандальними якимись такими заявами, які будуть чіпляти українців за живе. Ну, тому що якщо ви там, для вас є щось подразником, то ви гарантовано це дивитеся. Тому я звертаюся, ну, до, знову ж таки, наших глядачів. Ну, серйозно, якщо якась інформація відверто вимагає або викликає у вас емоційну реакцію, Ну, тобто це вже швидше за все може бути маніпуляція. Тобто уникайте будь-яких ну, інформаційних, я не знаю, приводів, які спонукають вас до емоційної реакції. Тобто нормальні серйозні статті пишуться з такими заголовками і з таким текстом, щоб викликати розмисли, міркування, а не емоції. А на превеликий жаль, да, ну, в інформаційному просторі домінують якраз ну, ті матеріали, які більше викликають у людей емоції.
Але це ж теж таке віяння часу, тому що, ну, як на мене суб'єктивно, я як медійник просто бачу, розумію, що особливо на Заході медіа – це в першу чергу бізнес.
Так.
Вони продають заголовки.
Безумовно.
І якщо до якогось періоду краще продавалися заголовки про умовну українську перемогу, вони масово продавали заголовки про перемогу.
Так.
Зараз з'явився тренд явний і очевидний на те, що ми називаємо зраду, і вони рухаються в цьому фарватері. Вони продають своїм читачам більш активно зраду. З точки зору, знову ж таки, процесів.
Ну, попит, пропозиція.
Але навіть під цією зрадою, що цікаво, дуже часто під такими, ну, як ми сприймаємо, зрадливими заголовками, насправді позитивні для нас меседжі ховаються про необхідність підтримувати Україну, про необхідність не допустити те, що Путін реалізував свої стратегічні якісь замисли і так далі.
Так.
Тому тут дійсно треба уважно, скажімо так, ставитися до цих повідомлень.
Так, я просто до чого? Навряд чи ми можемо вплинути на західні засоби масової інформації, на світові.
Безумовно. І навіщо це робити?
Тому ми можемо вплинути лише на наше ставлення до тих матеріалів, які вони публікують. Тобто вони нехай роблять те, що вони роблять, у них є свої інтереси, і ми повинні це усвідомлювати. Вони існують не для того, щоб задовільняти наші забаганки. У них є власники, які зацікавлені в генеруванні прибутків. Це називається комерціалізація ЗМІ, дуже добре відомий феномен. І ми повинні це усвідомлювати. І відповідно напрацювати певний імунітет собі, ну, для того, щоб ну, те, що вони роблять свою роботу, не викликало у нас якоїсь фрустрації.
Але от ті, хто виконує свою роботу стабільно і за одним лекалом, це російські пропагандистські ЗМІ, які, от, зокрема, як завжди, традиційно для себе повністю перекрутили наступне повідомлення, його зміст, і повідомили своїй аудиторії так, як це потрібно російській пропагандистській машині. Повідомлення наступне. США продовжать допомагати Україні, але менше, ніж раніше. Про це повідомив речник Державного департаменту Меттью Міллер. Він наголосив, що Вашингтон сконцентрується на підтримці нашої держави в іншому напрямку – розбудові українського військово-промислового комплексу.
Але ми ще не на цьому шляху, і саме тому так важливо, щоб Конгрес ухвалив законопроект про додаткове фінансування. Ми ще не досягли того рівня, коли Україна може захистити себе, спираючись лише на власні сили. Меттью Міллер, речник Державного департаменту Сполучених Штатів Америки.
Звісно, російські ЗМІ це подають як все. Сполучені Штати сказали, що не будуть підтримувати Україну, а ми не будемо обговорювати те, що там повідомляють російські ЗМІ. Хочу вас запитати, як ви трактуєте ці слова Міллера і оця стратегія, яку він описав, тобто підтримка буде зменшуватися мірою розвитку українського ВПК. Які плюси і мінуси цієї стратегії ви бачите?
Ну, я бачу лише плюси. Просто єдиний мінус цієї стратегії, що вона довго тривала. Тобто я не думаю, що ми за один рік або за місяць зможемо наростити необхідні виробничі потужності, які дозволять нам повністю задовольнити всі свої безпекові потреби, тим більше в умовах повномасштабної війни. Тобто це та мета, якої ми повинні прагнути, і дуже добре, що Сполучені Штати Америки це також усвідомили, що ну, замість того, щоб давати рибу, можливо, краще дати вудку, якщо, да, це от ми відому метафору використовувати. Тому ну, це ж не виглядає так, що вони припинили нам допомагати, говорять, тепер ви самі. Ні, вони так не сказали. Вони сказали, що ми будемо частково переорієнтовуватися на те, щоб розвивати ваші власні спроможності. Ну, але поки ви їх не ну, грубо кажучи, якщо ви зламали ногу, ну, вам дають милиці, ви ходите на милицях, поки у вас нога не зростеться. Зрослася, ви відкинули милиці, ходите самі. Що краще? У мене питання до... Ну, я не буду до російських пропагандистів, да, бо вони все одно не почують. Що краще, ходити на милицях чи одужати відкинути милиці? Ну, тобто вся ця допомога, яку ми сьогодні отримуємо, це екстрена допомога. Бо ми не можемо самостійно ці питання вирішити. Ну, тільки нам допомагають Сполучені Штати Америки. Мені хотілося почути позицію росіян з приводу того, що вони докотилися до того, що їм Північна Корея вже допомагає і Іран. До речі, в Росії в якомусь місті зараз екстрена ситуація, у них 3 дні вже нема опалення, холод. І щось це якось не дуже, да? Тобто, мабуть, це все Байден винен в тому, що так оце складається. Тому вони можуть що завгодно розказувати, фантазувати. Це їхні, ну, як би мовити, якби то їхні фантазії, знаєте, ну, як в тому відомому анекдоті, да? Це ж, каже, ваш сон, не мій. Тобто, що там в ньому буде, я не знаю. Так і тут, ну, реагувати на те, що вони фантазують, це їхня проблема. А якщо ми говоримо серйозно про ті заяви, які на сьогоднішній день лунають, так, по-перше, вони не є новими. Ще рік тому, да, почалися розмови, коли в Києві проводилися і безпековий саміт, да, саміт оборонних індустрій, і тоді Зеленський говорив про те, що розвиток ВПК цих Security Tech, Military Tech, це буде пріоритетом розвитку, ну, для України. Більше того, навіть в умовах війни це можна реалізувати. Здається, я вже наводив цей приклад, що пік виробництва літаків у нацистській Німеччині припав на 1944 рік.
Ну, себто в той момент, коли, по суті, вже, ну, там, я не знаю, ці авіанальотами повністю там плюндрували і нищили все, що можна знищити, це не завадило нацистській Німеччині виробляти, ну, продовжити виробляти літаки, причому у кількостях, які були до того не бачені. Тому я схильний думати, ну, що я точно не найрозумніший. Мені завжди дуже кумедно чути деякі заяви експертів, які такі сидять, ні, ну Україна має виробляти зброю. О, дякую, що ви підказали. Без вас ніхто не здогадувався, що Україна має виробляти зброю. Тобто, і треба розуміти, що війна – це шлях обману. Тобто не треба тут розказувати, де ми що побудували, що ми виробляємо, чого ми не виробляємо. Так само, як не варто і розказувати, що ми отримали, що ми не отримали. Згадаємо історію з атакамсами цими. Коли говорили, ну ні, це поки що предмет дискусії, ми поки що не готові направити. Потім вони прилетіли в російські аеродроми і знищили російську авіацію. Ну, тому, в принципі, можете далі розказати, що нічого Україні не дали, що у нас нічого нема, що всі патріоти знищені, що всі гепарди, леопарди, весь цей зоопарк, умовно, якщо там вони це фантазують собі. Ну, це не, ну, щось це ніяк не відображається поки що на ваших успіхах, на їхніх успіхах мається на увазі, це до них же ж там звертаюсь. Тому я би до цього також ставився з розумінням. Тобто, але я повторюся, що мова не йде про те, що на сьогоднішній день вони відмовляються від допомоги нам і говорять, давайте тепер робіть самі. По-перше, вони заявляють про свою готовність допомогти нам стати незалежними від їхньої допомоги. Розумієте, наскільки це важливо? Але, як я казав вище, на превеликий жаль, ну, я не думаю, що це може статися отак от раз, і ми вже виробляємо патріоти там чи ще щось. Але те, що це буде відбуватися поступово, ну і мова ж йде не тільки про патріоти, та ті самі дрони, грубо кажучи, та навіть елементарні речі, як ті самі там міни або там снаряди. Тобто це все те, що можна виробляти, і це дещо простіше, ніж патріоти виробляти, ну в силу об'єктивних причин. Так я повторюся, що все-таки нам Штати допомагають це робити, а що може допомогти Північна Корея зробити? Нагадаю, колись Росія літала в космос, а Корея ні. А тепер, коротше, все виходить дещо навпаки. Колись і досі Іран, до речі, не може задовольнити свої потреби у бензині, тому що їм, ну, нафта є, а нафтопереробних заводів і цих мереж навіть АЗС бракує. Ну, тобто, якщо, знаєте, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти.
А щодо інструментів, які нам потрібні для розвитку ВПК. От, наприклад, під час Другої світової був ленд-ліз, по якому в тому числі там продавали просто металопрокат, який Радянський Союз використовував для того, аби з нього вже клепати озброєння. Після Другої світової війни американці запропонували європейцям план Маршалла для швидкої економічної відбудови. На вашу думку, що нам потрібно зараз? Яка вудка Тому що ми розуміємо, що пакети – це, по суті, ну, пакети допомоги, це фінансування, це риба, яка нам треба терміново.
Да, бо ми можемо померти з голоду.
Так, от безумовно.
Розумієте, в чому справа? Поки нам дадуть вудку, поки ми навчимося ловити рибу, ну можна не дожити до тих славних часів, да, коли ми будемо нарешті пригодуємо, да, грубо кажучи.
А які інструменти потрібні, щоб часи настали славні, рано чи пізно?
Ну, два інструменти потрібні. Це політичний інструмент і економічний. Політичний інструмент, я схильний думати, що це євроатлантична інтеграція, ну, тому що треба розуміти, що оці от навіть калібри, стандарти, ну, розумієте, зброї, вони ж не тільки у нас будуть, вони мають бути в кооперації з іншими виробниками зброї. І вони повинні бути на озброєнні не лише у наших Збройних сил, але й на озброєнні Збройних сил інших держав.
Тобто інтеграція нашого ВПК з європейським.
Безумовно, але це стане наслідком політичних рішень. Ну, зрозуміло. І другий момент – це інвестиції, ну, відповідно, виробничі потужності. А це також має стати наслідком політичного рішення. Знову ж таки, якщо ми говорили в першому питанні про в НАТО, другий раз говоримо про європейську, ну, спільноту. Ну і плюс прибутки. Ну, тобто вони зацікавлені сюди вкладати гроші, тому що вони мають усвідомлювати, що це буде довготривалий процес і що ці виробничі потужності будуть мати замовлення і після завершення війни, що ці продукти, ну товари точніше, будуть державні замовлення. Причому державні замовлення, як я вже казав, не тільки з боку українського уряду, але й з боку урядів інших держав, які будуть членами країн НАТО. Тому дві складових. Як не крути, все одно первинною буде політична. Тобто відповідні політичні рішення. А вони вже потягнуть і економічні рішення, і технологічні рішення. Я повторюся, що цей же візит президента до Сполучених Штатів Америки, ці зустрічі, знову ж таки, на цьому форумі оборонних індустрій, там про це говорили, де підписали угоди.
Тобто ми можемо вважати, що політичне рішення вже є.
Ну, я схильний думати, що політичне рішення вже є принципове, але треба розуміти, що, знаєте, є закон, а є підзаконні акти. Отак і тут, що є принципове політичне рішення, але для його повноцінного втілення в життя треба, щоб ну, пройшли ще певні етапи. І оці от переговори, які Україна зараз буде починати з країнами Європейського Союзу про свій вступ, ну, це наступний етап, який ми маємо пройти. Саміт в Вашингтоні – це наступний етап, який ми маємо пройти. Тобто, знаєте, ну, люди ж знову ж таки хочуть от сказати, де цей фініш? Ну, фінішу насправді немає. Тобто це процес все одно буде, ну, розвитку. Тобто не можна зупинитися. Якщо хтось думає, що настане час, коли можна зупинитися і сказати, що все, ми тепер все реалізували, ну ні, з такими думками, ну, важко досягнути успіху не тільки там, знаєте, в розвитку держави, навіть в приватному житті складно з цим якось рухатися до успіху.
Дуже дякуємо вам за те, що ви завітали до нас цієї студії, поділилися своїм баченням того, як має виглядати майбутній розвиток і політичних питань в Україні, питань, які стосуються розвитку нашого військово-промислового комплексу. Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна», був гостем загальнонаціонального телемарафону цієї ночі.